Слава Богу, возлюблена церква. Слава Богу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Ви знаєте, в Давида був такий трошки неприємний період в житті, коли рідний син повстав проти нього. І він, як любящий батько, він уступив, він просто пішов з частиною війська, покинувши, і взагалі переживав в своєму житті таке переслідування. Тобто неприємний період в його житті був. І якось, знаєте, в нашому житті теж бувають неприємні <clears throat> періоди, коли в нашому житті ми проходимо якісь певні труднощі, якісь незрозумілі обставини, вони просто навалюють на наше життя. І от приходить відчай, приходить якесь зневір'я, приходить якесь опущення рук, униння, апатія і тому подібне. Але я би хотів би підбадьорити кожного, хто, можливо, переходить сьогодні цей період в своєму житті на основі Слова Божого. Бо Давид, повірте, теж перех-, ну, переходив важкий період в своєму житті. Більше того, він поміняв шати, е, палаци на якісь, е, можливо, навіть такі на, на вулиці польові е, ці умови. Він помі-, він поміняв устройство на польові умови, на, на, не, на, на неустройство. І от уявіть собі, в цих обставинах він каже далі: благословляю Господа кожного часу, алілюя. І каже далі, хвала на моїх устах, просто вона постійно, вона завсіди. І виникає питання: Господи, ну звідки в нього береться оця сила, щоб далі продовжувати славу, славити нашого Господа? Ну я зрозумів, як важливо, щоб хвала, вона не залежала від зовнішніх обставин, які намагаються вони народити в моєму і в твоєму житті оцю апатію і відчай. Ну нехай наші уста наповняються від Нього хвалою, і ми славили нашого всемогутнього Бога, як того, хто все може, як того, хто проведе, хто дасть сили, і більше того, потішить в складний період часу наші серця. Алілюя! Давид, він каже, я благословлятиму Господа. І буквально читаю книгу пророка Даниїла, третій розділ, прочитаю шістнадцятого вірша і нижче. Книга пророка Даниїла три шістнадцять, написано так. Але Шедрах, Мешах і Авед-Него, відповідаючи цареві Навуходоносору, сказали: ми не маємо потреби тобі відповідати на ці слова, адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючої вогнем печі і врятувати з твоєї руки, царю. Якщо ж цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимо, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимося. Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді – правильна віра. Правильна віра. Ми багато чуємо проповідей, На, на тему віри взагалі. Взагалі це питання, воно дуже часто про нього говориться, адже одні говорять, що нам треба там проголошувати віру. Але я от якось от получив таке откровення, коли брат Микола, він якось проповідував, навів, навів такий приклад про ту халву, і ви знаєте, воно мені так засілося в розумі по правді, скільки би ти не, не говорив, халва в роті солодше не стане. І як важливо от справді от мати цю правильну віру, адже ми хочемо, щоб Бог нас чув, ми хочемо, щоб по наших молитвах відбувалося ісцілення, щоб мертві воскрешали, сліпі прозрівали і багато-багато ми хочемо, щоб Бог робив. Більше того, ми вимагаємо від Бога, щоб Він робив це, що ми хочемо. Але як важливо от мати цю правильну віру, розібратися, що таке от правильна віра. От, наприклад, Павло, він переживав, щоб там, де він основував церкви, щоб люди в, спільнот, в цих спільнотах мали правильну віру. І він, наприклад, молиться про одну із церков, це в Солуні, і він каже, каже, я день і вночі ревно молюся, щоб побачити ваші обличчя і добавити до вашої віри те, що вам не хватає. Тобто, виходить, що буває таке, що в нашому житті ми маємо віру, ми можемо мати віру, яку ми самі собі намалювали. От ми так розуміємо, от десь ми так почули, нам хтось сказав. І дуже часто от наше якесь таке розуміння віри, воно може дуже часто не відповідати Слову Божому. От, наприклад, пам'ятаєте Нааман, через якого користувався Бог, написано, що був період, коли Бог через нього давав перемоги. Ну, в нього було одне але, він був хворий. І от одна дівчинка, вона говорить, каже, йди туди-то, туди-то, до того, до того-то, і зроби те, що він там каже, і він може допомогти тобі в твоїй же проблемі. Він приходить, десь собі на, на уявляв, що його там має там дуже поважно зустріти, приділити йому час, поговорити, надати певну консультацію, тому подібне. А раз з ним так не повелися. Пам'ятаєте, що він зробив, яка його була реакція? Ох, як він нагнівався. Ох, як він нагнівався. Скільки прийшло в його серце гніву, ненависті, тому що не було так, як він собі намалював, що повинно бути. Як важливо, щоб в нашому житті справді була правильна віра. Отже, віра, це в першу чергу ми повинні розуміти, що це е, відкриття від Бога, яке народжується в наших серцях на основі того, коли ми чуємо Слово Боже або чуємо. Слово Боже – це однозначно. Віра Божа, вона сто процентів ігнорує голос обставин, які намагаються народити в нашому житті без... невірство всяке, відчай, безнадійність.
Віра Божа, вона ігнорує цей голос обставин, адже вона переконана в незмінності Слову Божому. Вона довіряє Слову Божому, бо так сказав Господь. Ми віримо в Слово Боже. Як важливо дуже часто от будувати свою віру на Слові Божому. Не на якихось чутках, коли ми щось там почули від когось, а навіть якщо і щось і почули, дуже важливо перевіряти. Для того, щоб моя і твоя віра, вона була правильною вірою. Ми бачимо, що в даному е, тексті написано, що оці три юнака, вони мали правильну віру. Вони знали, що їхній Бог, він всемогутній, і в нього є сила і влада спасти їх. Но вони допустили такий момент, що Бог є суверенний Бог. І навіть якщо він цього не зробить, він є Бог. І значить така його воля. Це його право. І дуже часто от ми намагаємося свою волю нав'язати Богові, внаслідок чого ми розбиваємося, розчаровуємося, опускаються руки. Бог нас не почув. Бог не зробив так, як ми хотіли. Я вже наводив цей приклад, коли я не встигав на роботу, і мені треба було по хаті зробити деякі речі, і я не встигав на маршрутку. Я раптав, я думаю, ну де та маршрутка, Боже, ну де, пошли маршрутку. Нема маршрутки. Ох, я недовольствувався на зупинці. Але я потім зрозумів, от просто ми дуже часто так вузько бачимо, а Бог ж та бачив всю картину. Кінець цієї історії я пораптав, потім каявся. Тому що сусід мене, Бог послав сусіда на машині, який відвіз мене туди, куди мені треба, більше того, підвіз під саму хату. Хвала нашому Богові. Як важно мати правильну віру. Не нав'язувати Богу своє. Да, ми повинні відкривати свої бажання, мрії, але Він є суверенний Бог. І в нього є своя воля. І ми повинні пам'ятати, що вона добра, вона є досконала, вона є блага. А нам, як його просто дітям, потрібно підкоритися під його віру, е, під його волю, перепрошую. І от оці юнаки, вони мали цю правильну віру, вони мали знання про всемогутнього Бога. До речі, дуже важливо мати це знання. І цей же псалмоспівець, якщо я не помиляюся, Асаф, він говорить так: не приховуйте від іншого покоління і від їхніх дітей, звіщаючи про славу Господню і силу Його.
Тобто, ще на нас є відповідальність розповідати, тому я за те, щоб брати і сестри виходили і свідкували, і ділилися про те, що Бог зробив в їхньому житті. Алілуя! Розказувати про Божу славу і про Його силу, як Бог, Він просто чув ваші молитви. Це дуже підбадьорює. Це зміцняє нашу віру. Ми повинні будувати віру один одного, а не руйнувати якимось негативними новинами. Ми повинні отримувати ще більше і більше знання про те, що наш Бог, Він всемогутній. Але Він є й суверенний. І Його воля дуже часто з нашою волею вони розбігаються, тому що Його думки не наші думки, Його плани не наші. Ми будуємо по, по одному, ми уявляємо по одному, а Він робить по-іншому. Тому, брати і сестри, я би хотів би закликати, щоб ми сьогодні справді смирилися під Його міцну руку, довірили Йому своє життя і дозволили Йому просто йти впереді нас. Дуже часто ми намагаємося йти впереді Нього. Не потрібно цього робити. Це призводить тільки до розчарування. Це приводить тільки до розбиття, униння і опускання рук. Но коли ми правильно віримо в всемогутнього Бога, який все може, ну але і пам'ятати, що дуже часто Він поступає, робить не так, як ми хочемо. І на це є причини. Він знає краще. Можливо, нам зараз це закрито. Но дозвольте своє життя довірити Йому, дозвольте Йому покерувати обставинами і подіями, які, можливо, приходять сьогодні в наше життя. Тому хай Бог нас благословить. Давайте за це і помолимося, щоб в нас була правильна віра. Амінь.